В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова ворожа атака по Нікопольському району, життя місцевих мешканців в умовах активних бойових дій. А ще історія героя нікопольця, який віддав своє життя за свободу України. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Ворог атакував Дніпропетровщину усю ніч та ранок. Росіяни поцілили по об'єктах енергетичної інфраструктури у Дніпрі та Павлограді. Там масштабні руйнування, а вночі масованих обстрілів зазнала Нікопольщина. Під вогонь потрапила Марганецька громада. Обстріли розпочались близько 10-ї години вечора та з перервами тривали до 4-ї ранку. Найбільше постраждав сам Марганець. Туди прилетіли 40 снарядів з російських градів. Загинула 31-річна жінка. Ще одна марганчанка госпіталізована у стані середньої тяжкості.
Після обстеження міста рятувальники виявили майже 30 побитих багатоповерхівок та приватних будинків, ліцей, адмінбудівлю, магазин, 5 господарчих споруд та 4 автомобілі. Також обстрілами були обірвані і лінії електропередач.
Тим часом в області енергетична тривога. Знову розпочалися відключення електрики. Система не може впоратися з навантаженням через вранішні удари росіян. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Тож закликає мешканців, підприємства та громада регіону до тотального заощадження, особливо з 6 до 11 та з 17 до 23:00. І до ситуації по той бік водосховища. Окупанти на ЗАЕС спровокували екологічну катастрофу. Про це повідомляє «Енергоатом». Внаслідок зупинки енергоблоків станції тепла вода не потрапляє у ставок-охолоджувач ЗАЕС. Через це температура води впала до близько плюс 13 градусів. Це призвело до масового вимирання риби у ставку. А вони виконують санітарну функцію, знищуючи зелені водорості і забезпечуючи чистоту охолоджувальних трубок конденсатора турбіни. За сприятливих умов, коли стовпчик термометру взимку ніколи не опускався нижче плюс 18 градусів, риба розмножувалася. Тож, якщо температура води в ставку охолоджувачі не підніметься найближчим часом, на берег викине близько 1000 тонн дохлої риби. А ми продовжуємо випуск і далі наша розповідь про героя нікопольця, який віддав життя за свободу України. Він пройшов найгарячіші точки у 2014-му. Цьогоріч знов став на захист України.
Загинув герой під час чергового бою із ворогом на Харківщині. Родина Сергія Сови, бійця 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр», втратила з ним зв'язок ще навесні, але до останнього вірила у диво. Тіло військовослужбовця з Нікополя дружина впізнала у вересні по фотографіях руки з браслетами у синьо-жовтих кольорах. Її опублікували під час ексгумації масового поховання під Ізюмом. Наша знімальна група зустрілась з родиною загиблого героя. Про те, як Сергій Сова воював на найгарячішому напрямку, яким був чоловіком і батьком, та про життя після втрати, дивіться у нашому сюжеті.
Ми ж сподівалися і на поранення, і на полон, і на все, що може тільки бути. Але я знала свого чоловіка, що якби була можливо, хоч малесенька, хоч краплиночка можливості вийти на зв'язок, навіть якщо полон, це навіть він би вийшов.
Про смерть коханого Оксана дізналась після звільнення Ізюма та ексгумації тіл з масового поховання неподалік міста. На оприлюднених фотографіях побачила руку Сергія з татуюваннями та браслетами, які діти подарували батькові. Не мала жодних сумнівів, що це її чоловік.
Я, звичайно, сказала дітям, що тата знайшли і треба його повертати додому.
14-річний син Оксани та Сергія написав листа президенту України з проханням посприяти поверненню тіла батька до рідного Нікополя. Хлопець додав, що мав би за честь отримати нагороду за тата. Після завершення усіх експертиз Сергія передали рідним для належного поховання і дали звання Героя України.
І мама приходить додому і каже: твого тата нагородили. Звання я спочатку не повірив, але вона мені скинула цю указ, ссылку на указ.
Оксана та Сергій були разом 16 років, виховували двох дітей та будували плани на майбутнє. Знайомі ще зі школи, займалися в спортивних секціях на одному стадіоні та тоді близько не спілкувались. Коли чоловік повернувся зі строкової служби в армії, зустрілися у спільних друзів і відтоді вже не розлучались.
У нього завжди лозунг був про сім'ю – це мир, дружба і любов. Тато завжди так казав. Да. І в телефонній розмові завжди Ліні або Марату дзвонив, і завжди кінчалося у них є також військові їхні приколюхи такі, да, там 4-5-0 або плюс, або на мир, дружба, любов. Отак от у них закінчувалась кожна розмова. А Еліна могла відповісти плюс. Ну, все, отак.
У 14-му році Сергія мобілізували у першій же хвилі. Він без вагань пішов боронити рідну землю. Пройшов найгарячіші точки, брав участь у боях за Піски, доправляв боєприпаси в Донецький аеропорт. Після повернення до мирного життя займався улюбленою справою, був кінологом, тренував собак. Напередодні повномасштабної війни поїхав на навчання до Десни. З початком вторгнення ніс службу на Чернігівському напрямку. Коли там стало спокійніше, прийняв рішення їхати на Харківщину.
Він сказав, що я до хлопців, потрібна допомога їм там. Я не можу, я не буду ніде відсиджуватися, я не буду. Я казала, що ну, ти прикомандирований там, ну, залишайся поки що там. Я просила, насправді. Тоді я просила. Ну, остання фраза це була: ну, ти ж мене знаєш, я ж не буду відсиджуватися. І коли потрібна допомога, я буду з хлопцями.
У Харківській області Сергій опинився на початку квітня. 19 числа він телефонував дружині востаннє. Як з'ясувалося, того дня й загинув.
Дві хвилиночки буквально розмовляли, але тоді він вже повідомив, що дуже-дуже складна, дуже складна ситуація. Тоді вони ще не знали, що вони потрапили в оточення. Це ми зараз вже знаємо, що вони потрапили тоді в оточення. Але тоді вже були хлопці, які загинули. Авіація там працювала, важка арта і танки. Танковий обстріл був постійний.
Зараз Оксана та діти звикають до нового життя та навчаються жити без Сергія. Попри постійні обстріли, залишаються у Нікополі, де поховали найріднішу людину. Та вірять у те, що весь цей жах неодмінно скінчиться перемогою України. Тепер браслети у синьо-жовтих кольорах носить син Сергія. Для нього вони мають особливе значення.
Я поки носив тільки один браслет, от, і він потускнівший, і для мене він як символ прошлого. Другий браслет, він більш яскравий. Для мене як символ теперішнього часу, що я живу.
Втрата Сергія буде боліти завжди, каже Оксана. Він був чудовим чоловіком, турботливим батьком та палко любив рідну країну. Настільки, що був готовий віддати за її свободу життя.
Характерний, мужній, впертий, занадто, занадто впертий, як синок. Так. Да. Але в той же час дуже турботливий. Такого більше нема.
Валерія Бовша, Анна Целуйко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
На сьогодні це вся інформація. Просимо вас бути обережними та уважними. Дбайте про власну безпеку, уникайте відкритих територій та місць скупчення людей. Під час повітряної тривоги перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.